Привіт, друзі! У цьому відео ми розглянемо одну із найстрашніших сторінок людської історії – нацистські покарання під час Другої світової війни. Ці покарання ставили за мету залякування, придушення спротиву та знищення людей за будь-яку ознаку непокори або приналежність до певних національних чи політичних груп. Нацисти не мали меж у жорстокості, і деякі з цих історій можуть бути складними для сприйняття, але важливо пам'ятати їх, щоб подібні жахіття більше ніколи не повторялись. У цьому відео ми розповімо кілька історій, які стали відомі через архівні документи, свідчення очевидців та дослідження істориків. Покарання в концтаборах Аушвіц. Перша історія пов'язана з одним із найвідоміших нацистських концтаборів – Аушвіцем. Він став символом жорстокості та нелюдності нацистського режиму. Один із найгірших покарань для ув'язнених у цьому таборі були так звані голодні камери. Ці камери були маленькими бетонними приміщеннями, куди ув'язнених саджали на декілька днів без їжі та води. Люди помирали в страшних муках, втрачаючи сили і свідомість, часто в повній самоті. Нацисти використовували цей метод для покарання за найменші порушення дисципліни або невиконання наказів. Ще одним жахливим методом покарання були експерименти на людях, які проводив доктор Йозеф Менгеле. Він був відомий як Ангел смерті. І відповідно за низку нелюдських експериментів, які включали введення хімічних речовин в очі дітей, щоб змінити їх колір, а також операції без анестезії, інфекції та ампутації кінцівок. Менгеле випробував межі людської витривалості, перетворюючи живих людей на жертв своєї хворобливої науки. Жахіття в таборі Маутгаузен. Стіна смерті. Маутгаузен був одним із найстрашніших таборів смерті, де нацисти не просто вбивали людей, але й використовували різноманітні форми тортур. Один із найвідоміших методів покарання в цьому таборі була стіна смерті. Це була ділянка табору з крутими кам'яними стінами, де ув'язнених змушували виконувати нелюдську роботу, піднімаючи величезні кам'яні блоки наверх стіни, а потім скидати їх вниз. Багато хто не витримував такого тиску і фізичних мук, і часто люди гинули на місці від виснаження або падіння. Маутгаузен також відомий тим, що в ньому була створена справжня фабрика смерті, де нацисти виготовляли мило з людського жиру. Це стало одним із символів того, як нацисти знецінювали людське життя до об'єкта для своїх хворих ідей.
Лідіце – помста за спротив. Однією із найтрагічніших історій стала доля чеського села Лідіце після вбивства Рейнхарда Генріха, одного із ключових діячів нацистської Німеччини. Нацисти вирішили жорстко помститися. Вони обрали Лідіце, яке не мало жодного стосунку до вбивства, як об'єкт для покарання. Та десятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року все село було знищено. Чоловіків розстріляно, жінок і дітей депортовано до концтаборів, а саме село зрівняли із землею. Цей акт був жахливою демонстрацією нацистської політики колективного покарання. Німецькі військові прагнули залякати населення та придушити будь-які форми опору проти їхнього режиму, показавши, що навіть найменша підозра може привести до повного знищення. Бухенвальд – тортури та безжальні покарання. Ще один концтабір, що став символом нацистської жорстокості – Бухенвальд. Цей табір відомий тим, що в ньому проводились численні катування і жорстокі страти. Одним із найстрашніших методів було покарання через висіння. Ув'язнених підвішували на деревах або стовпах за руки, зв'язані за спиною. Це викликало неймовірні болі, адже вага тіла буквально розривала м'язи та суглоби. Бухенвальд також був місцем для медичних експериментів. Тут проводили випробування вакцин та отрут на живих людях, а також експерименти на гіпотермії. Ув'язнених поміщували у крижані води для вивчення того, скільки часу людина може вижити у таких умовах. Гестапо. Катування у підвалах. Не можна оминути тему нацистських покарань без згадки про гестапо, нацистську таємну поліцію, яка відповідала за чисельні допити і катування. Однією з найгірших форм покарань, які практикувало гестапо, були тортури під час допитів. У підвалах гестапо використовували електрошок, побиття, позбавлення сну, підвішування за руки та інші нелюдські методи, щоб вибивати з підозрюваних зізнання. Історія відомого члена французького руху опору Жанна Мулена є показовим прикладом жорстокості гестапо. Його жорстоко катували в намаганні вибити з нього інформацію про інших членів опору. Після тривалих тортур він помер, так і не видавши жодної інформації. Висновки. Історії, які ми сьогодні розглянули, є лише частиною того жаху, який стався під час Другої світової війни. Нацистські покарання – це символ найвищого рівня жорстокості та безжальності. Вони не тільки порушували всі можливі норми людяності, але й намагалися стерти будь-який спротив або непокору, залякуючи мільйони людей. Що найгірше, багато з цих злочинів були скоєні не лише проти певних осіб, а й проти цілих народів. Колективні покарання, медичні експерименти, розстріли, катування та голодомори – це все було частиною нацистського інструменту тоталітарного контролю. Навіть після скількох років ці всі історії досі лякають своєю жорстокістю і є попередженням для майбутніх поколінь про те, що трапилось, коли люди втрачають свою людяність. Це відео намагається не тільки розповісти про жахливі злочини нацистів, але й закликати нас не забувати ці події, адже всі ми знаємо, що в Україні йде війна, та ми боремося з свинособаками. Дякую вам те, що переглянули дане відео. Підтримайте наш канал лайком та підпискою, щоб ми могли продовжувати ділитися важливими історіями. До зустрічі в наступному випуску і пам'ятайте, історія важлива, щоб ми не повторювали її помилок.